Перший новорічний корпоратив лісапетного батальйону. Господи, всіх бавили! Депутатів, двірників, всіх, а самі себе ще ні разу. Нарешті прийшла та пора. Це, мабуть, старість уже. Мудрість приходить тільки вже після 60. І я це вже зрозуміла давно. Молодіж, ви можете там засуджувати мене, можете думати, що хочете, але сьогодні я кажу, лісапетний батальйон з чоловіками, з рідними, дорогими, любимими, з думками такими шаленими, з шампанським ігристим, з мріями позитивними і з вірою, що ці мрії можна втілити в життя. Тож новий рік приближається, і ми його достойно сьогодні зустрінемо.
Одягла святкову блузку і намисто, і в бокали налила сухе ігристе, накрошила олів'є, чекаю свого шевальє, щоб зустріти новий рік урочисто. І свічки я запалила ароматні, і бажання загадала адекватні, а накрутила бігуді, будуть кучері руді, щоб зустріти новий рік делікатно.
Знову новий рік ступає на поріг, музика гримить, луна веселий сміх. Знову новий рік, іскриться білий сніг, принесе нам щастя новий рік. Знову новий рік ступає на поріг, музика гримить, луна веселий сміх. Знову новий рік, іскриться білий сніг, принесе нам щастя новий рік.
Йолки-палки, профсоюз работает! Хто би міг подумати? А? Такий сюрприз нам наш профсоюз. Дивіться, кожному подарок. Мені білі носки, слава Богу, що не білі тапочки. Ще комусь носки?
На вікні мороз малює візерунки, за столом веселі тости й подарунки, на ялинці конфеті, метелики в животі, заглядає новий рік за лаштунки.
Знову новий рік ступає на поріг, музика гримить, луна веселий сміх. Знову новий рік, іскриться білий сніг, принесе нам щастя новий рік. Знову новий рік ступає на поріг, музика гримить, луна веселий сміх. Знову новий рік, іскриться білий сніг, принесе нам щастя новий рік.
Ми так часто буваємо самі, а вони нас чекають. Чекають довгими вечорами, чекають тижнями. Давайте ми вип'ємо за їхнє терпіння, за те, що вони ще нас не розлюбили, ще нафіг не послали, не закрили двері на ключ і ми не ночували під йолкою. Мужики, ви мене чуєте? Ви не просто мужики, ви стіна, на яку можна спертись, за якою можна заховатись. Я хочу, щоб саме такими ви були. Щоб ми не просто прийшли додому, а ви нас зустріли. А ви нас зустріли красиво! З бокалом, з цвіточком, з гарними словами. Ми хочемо бачити вас такими. Хто ще таким не був, має шанс виправитись. Коротше, за вас! За вас, наші мужчини!
Знову новий рік ступає на поріг, музика гримить, луна веселий сміх. Знову новий рік, іскриться білий сніг, принесе нам щастя новий рік. Знову новий рік ступає на поріг, музика гримить, луна веселий сміх. Знову новий рік, іскриться білий сніг, принесе нам щастя новий рік.
Одягла святкову блузку і намисто, і в бокали налила сухе ігристе, накрошила олів'є, чекаю свого шевальє, щоб зустріти новий рік урочисто. І свічки я запалила ароматні, і бажання загадала адекватні, а накрутила бігуді, будуть кучері руді, щоб зустріти новий рік делікатно.
Знову новий рік ступає на поріг, музика гримить, луна веселий сміх. Знову новий рік, іскриться білий сніг, принесе нам щастя новий рік. Знову новий рік ступає на поріг, музика гримить, луна веселий сміх. Знову новий рік, іскриться білий сніг, принесе нам щастя новий рік.